Пам'янальний тиждень вже близько, тож селище Олександрівка активно готується. Прибирання у самому розпалі. Після зими роботи багато. Гілки, листя, сухостій, старі вінки та побутові відходи – усе на смітник. Сільська адміністрація пильно слідкує за чистотою та закликає містян прибирати за собою.
В нашому селищі проходять традиційні мероприятия з прибирання кладовища. Вокруг всього кладовища по периметру ми розставили баки. Хочу попросити жителів нашого селища, після того, як вони прибирають могили своїх родичів, сміття виносили до цих баків, складували на кучі. Дуже багато сміття внутрі кладовища. Наші робітники і підрядники виносять це сміття зараз. Це дуже важка праця, тому що дуже важко пересуватися внутрі кладовища.
Слідкують за чистотою не тільки кладовища, а й пам'ятника загиблим воїнам Другої світової війни.
Також паралельно ми приводимо до нормального ладу пам'ятник загиблим у Другої світової війні. восьмого травня буде покладання квітів до цього меморіалу.
Ще одним важливим питанням в Олександрівці є транспортний колапс. Через закриття однієї з доріг Чорноморська весь потік автівок пішов через селище Олександрівка. Отож сільський голова зазначає, що ремонт доріг зараз вкрай необхідний.
Дуже багато питань сьогодні задають мешканці нашого селища і стосовно доріг, і стосовно руху транспорту внутрі селища. Дуже велике навантаження сьогодні транспортне на селище. Тому не можемо не робити ямковий ремонт, тому що ці всі дороги розсипляться, вони вже не в задовільному стані. Тому по можливості ми будемо робити ямковий ремонт. До деяких вулиць ми вже приступили, деякі вулиці згодом ми будемо теж робити.
Отож сільська адміністрація намагається вирішувати усі проблеми та питання селища. Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, І Т три.